Громади українців із Феррари та Ровіго разом зі своїм духовним провідником отцем Василем Вербіцьким здійснили паломництво до Турину, міста, де зберігається одна з найбільших святинь християнства. Отець Василь очолив для паломників недільну святу літургію, яку своїм співом прикрасив хор громади з Феррари.
Багато речей у нашому житті такі виконує, але
Багато прочан приступили до святої тайни Євхаристії, наповнюючи свої серця Божою благодаттю. Після богослужіння розпочалася екскурсія святинями міста. Її провела пані Світлана Прокопчук. Найперше паломники відвідали катедральний собор святого Іоанна Хрестителя, де зберігається одна із найбільших реліквій християнства – Туринська плащаниця, що вже понад 4 століття перебуває у цьому храмі. Біля святині усі разом помолилися за Україну, наших військових, а також у своїх особистих намірах. Наступною зупинкою стала церква Богоматері Марії Помічниці християн. Це головний храм салезіанського згромадження. Його розкішне внутрішнє оздоблення вражає величчю, а особливу увагу привертають мощі святих ордену салезіан, зокрема засновника святого Івана Боско. В одній із каплиць храму знаходиться могила святого Домініка Савіо, який помер у 15-річному віці. Особливо зворушило місце, де віруючі залишають кольорові стрічки та фото немовлят, дякуючи святому за його заступництво над дітьми та вагітними. Ще однією важливою зупинкою став санктуарій Базиліка Богоматері Консолати. Перед чудотворним образом Пресвятої Богородиці паломники у глибокій єдності промовили 10 разів молитву Богородице Діво, довіряючи їй свої прохання та вдячність. Завершенням паломництва став час прогулянкою містом, спільних розмов та світлин на згадку. А дорогою назад, у тиші автобуса, єднаючись у спільній молитві, паломники разом пройшли хресну дорогу, переживаючи таємницю христових страждань у своєму серці. Ця проща залишила у душах людей глибокий слід віри, любові та вдячності Богові за благодать цього дня.